Привіт, друзі! На каналі Alternative View. Мене звати Василь, я truck driver. Зараз вирушаю в рейс. І сьогодні розповім вам про наш автомобіль, як ми взяли її в кредит. Е, З дуже новою кредитною історією, буквально всього два місяці. І ми її взяли під самі мінімальні відсотки. Назвали її Лялечка. Ось вона вдихає. Е, Ну що, друзі, я коли знімав відос про таксі, е, про роботу на Uber на Чикагщині, е, дуже багато людей в коментарях питало у мене, як відкрити, як купити автомобіль в кредит в США під низькі відсотки. Ось, сьогодні відео буде саме на цю тему, так що дивіться відео до кінця, ви дізнаєтесь, як це зробити. А, значить, е, з чого все почалось? Було, почалось з того, що в мене був мотоцикл. Я був такий одинокий волк, їздив по Америці на мотику, машини не було. Коли одружився, постало питання, треба автомобіль. Я думав купити якийсь такий е, дешевенький варіант, там за шість-вісім тисяч доларів. Е, і з розкладом, що вона може бути даже salvage, типа цей, е, реєстрація вдар, вдарена машина була до того. Е, але поговорив із родичем, із сенсеєм, із е, з Чикагщини, ось, і він е, досвіду має життя в Америці, і досвіду з кредитами, і каже, коротше, каже, якщо хочеш машину, купляй її е, бажано поновішу і купляй її в кредит. Я собі порозкинув, подумав, і думаю, треба слухатися сенсея, тому що, тому що сенсей вік прожив. Стала задача купити автомобіль е, в кредит і бажано поновіший. Е, тільки ситуація в тому була, що у мене, у мене кредитної історії як такої, ну, особої не було. Я тільки кредитку відкрив як першу там місяць назад. І я відкрив кредитку Discover і Apple Card. До речі, маленьке оголошення тим, кому потрібно, тим, ті, хто тільки приїхав і продумує про ці варіанти, кредит, вам обов'язково потрібно буде подивитись відос про кредитну історію. Я на банківську справу вчився і записав цей відос, зібрав всю інформацію в одне відео. Ось тут ссылка буде і внизу під відео. Відео про кредитну історію, все про кредитну історію в Америці.
І якщо вам ви тільки приїхали, вам потрібно відри- відкрити відразу кредитку. Е, Не відкривайте цей Secured MasterCard, Secured Card, відкривайте відразу повноцінну кредитку. Ось за посиланням внизу також можете відкрити кредитку Discover, вона нормальна, я вже нею користуюсь три роки. Це моя перша кредитка і вам раджу. Е, Ось, і е, її дають всім новоприбувшим. Е, І там, до речі, це там діє бонусна програма, мені якийсь бонус капне, і вам бонус прийде. Як е, з- перейдете по ссилці внизу під відео, зареєструєтесь, е, вам там е, в перші дні, коли ви там зробите покупку, е, на рахунок упаде сто доларів. сто доларів хороший бонус? Я теж думаю, що хороший. Так, поїхали про автомобіль. А, значить, постала задача купити автомобіль в кредит. Давай, коротше, думати, шукати. Поїхали, е, поїхали ми у автосалон. Я тоді з хлопцями працював, Олешка, Макс на фермі. Вони стрибнули зі мною, ми взяли пікап на фермі, поїхали. Ну що, ребята, зараз е, ми приїхали подивитися, вибрати машину. Продав я свого мотика. Зараз будемо дивитися машину, хочемо проїхати на Королі, хочемо проїхати на Тойоті і на е, Хонді. Ось, подивимося, яка з них краще їде. Ось, так як мені розповіли люди, краще вибирати ці марки, тому що вони найменше втрачають е, свою, е, свою вартість і, е, е, типу, краще зберігають свою вартість. Якщо я буду їздити там рік, два, три на ній і потім зможу, е, захочу її перепродати, вона найменше втратить свою вартість. То поїхали, подивимося. <laughs> Приїхали в автосалон е, Тойоти, там нас зустрів такий чорний, е, як е, із е, фільму «Матриця», Морфіус. Правда, трошки менший. І ми з ним покаталися на Королі, потім сіли е, Toyota Corolla, потім сіли Toyota Camry гібрид, поїздили. Мені машинка дуже сподобалась, там вона і заводиться, ну, геть безшумно, типу гібрид. Так виглядає Corolla. Ребята, тепер попробуємо кемрюху. Нова кемрюха, гібрид, сорок штук баксів. Поїхали. Did it start?
No?
Nope, you can't hear it. Nope, it did. It did.
It's a hybrid, you can go.
It's hybrid. You can't hear it.
So it started?
Mm-hmm. It's going.
Really? Huh.
You can tell when it it should say ready somewhere around in here.
Ah, I see already.
All right there. Yep.
Whoa. Corolla or Camry?
Like I said, I mean, you're gonna pay more money for a used one just as much as you're gonna pay for the. You're gonna if you get a used one that got, let's say they had twenty thousand miles and it was a nineteen, you're gonna pay like twenty-nine thousand.
Opposed to that one for nineteen.
Ось, потім були інші машини, також ми з хлопцями їздили, інколи було, що я сам приїжджав. Що здивувало, друзі, що, можливо, це від штату залежить або від місця, но, о, вже й сонце пропало. Но я коли приїжджав е- б- е, їздити машину на тест-драйв, було таке, що зі мною сідали, а було таке, е, що мені просто дають ключі, кажуть: "Їдь". Мене не запитали ніякий там грошовий депозит, ніяких тобі прав навіть не лишав я їм. Е, ну, взагалі нічого, мені просто до болі дивно було, як це так. У нас би в Україні там залог треба було лише десять тисяч баксів, і ще б хтось з тобою з автоматом би їздив. Е... Зараз прокатаюсь на такому маленькому внедорожничку. Називається Trax. All-wheel drive. Всі колеса, е, типу чотири на чотири. Ну що, поїхали, подивимося на цю машинку, як вона. Як вона виглядає в поїздці. Ось, просто дали ключ собі в, е, в, ди- в дилера. Просто дали ключ і все, їдь. Ні права не попросили, нічого. Просто все, я собі поїхав. Такий цікавенький кросовер. сімнадцять з половиною тисяч баксів. Ось тут є сенсор е, наближення машини, сенсор е, сліпих зон. сімнадцять з половиною, дві тисячі сімнадцятий рік. двадцять п'ять тисяч миль. Хороші колеса ще, років два ще прослужать. Все, ключі мені дали. Зараз її завожу. Натрапив я на цей Фордік. Знайшов його в інтернеті спочатку, потім ми приїхали, протестили. І я в той момент зрозумів, що це таке, от почувств, відчути, яка машина тобі подобається. Я сів на цей Фордік, от він мені такий зручний, такий резвий. Е, все, я вирішив, що я буду брати, а хлопці такі: "Давай ще на отому Kia Sorento прокатаємося, чи той Kia Sportage". Ми сіли на нього, а він такий якийсь, можливо, чи рік такий, чи що, ну він мені як якесь відро з гайками. Реально не сподобався. Все, я вирішив цього е, автомобіля брати в кредит. Мій Фордік, е, значить, він був сімнадцятого року, коштував тринадцять шістсот, е, там сто доларів виторгували в них. Пробіг тридцять шість тисяч, комплектація S E. Така, не сама, не сама дрябла, але типа наступний level після самої дешевої. Ну таке там Підігрів сиді... сидінь був, е, підігрів руля є. Ось. Е, кажу ж, давайте, коротше, все, буду машину в кредит брати в автосалоні. Вони мене запитали купу інформації, так мені в той день нічого там і не зробили. Я ще потім поїхав додому, відправляв їм свої зарплатні листи, ще щось, ще щось. Коротше, довго це все діло йшло. Так мені кредит не дали, мене прогнали по трьох фінансових інстанціях, кредит не дали. Кажуть, піди, коротше, в селі в себе запитай, в своєму банку, то есть. Я пішов в своєму банку, запитав, е, типу, е, чи дасте ви мені кредит? Я кажу, у мене рахунок у вас вже чотири роки. Вони кажуть, чувак, тут все, все строго. Є кредитна історія, є credit score, в тебе немає ні того, ні того, кредит не дамо. Хоч навіть в мене рахунок був у, у їхньому банку вже чотири роки, не дали. Але підсказали, кажуть, якщо ти хочеш, е, може, запитаю свого фермера, чи він не виступить co-signer ом. Co-signer – це типу як поручитель. Я запитав, і в принципі Кевін е, погодився виступить за мене co-signer ом. І все, значить, е, ми пішли в банк, він підписався, я підписався, дають кредит. І дали кредит під самі мінімальні відсотки, тому що в Кевіна е, великий оборот, він там закупляє на мільйони доларів насіння. Коротше, в нього хороша там історія кредитна, і мій банк сільський дає під чотири з половиною відсотки кредит. Це був мінімальний на той, на той час, в двадцять першому році е, в Саус Дакоті. Ось, да, дають мені кредит, ви, виписали мені такий чек. Е, я з цим чеком і з хлопцями поїхали, коротше, е, перед закриттям забрали цю машину, купили її. двадцять сьомого серпня купив я цю червону красотку. Ця червона красотка тепер моя. Ford Focus, дві тисячі сімнадцятий рік, тридцять шість тисяч миль пробігу. Дзеркала піднімаються на кнопці, сидіння, правда, руками регулювати, автоматична коробка передач, Bluetooth, підігрів руля, підігрів сидінь. Всередині чистюсінька. Надіюсь, Валя, Валі сподобається колір. Все, машину зацепив. Приємно було, що в автосалоні її підготували і поміняли масло, там почистили її, ну, підготовили чітко, так, молодці. А, ось, зацепили ми машину. Е, ну, дав я down payment, типа перший внесок сім тисяч доларів. Е, потім е, Е, Платіж мій в місяць складав двісті двадцять один долар. Е, Знову ж таки, друзі, по down payment у я вам пораджу, коли будете купувати машину, не давайте великий down payment. Ото п'ять тисяч — це золота сума на down payment. Більше не треба, краще би там в місяць чотириста-п'ятсот баксів платити. А, краще збережіть гроші для якихось інших проєктів. Вони вам в Америці точно пригодяться. Ось, ну от купили ми цього, цього автомобіля, відразу я дав е, ім'я Лялечка, тому що це машина була для дружини, я її, так сказати, подарив їй, це був е, сюрприз, вона не знала, що я купив. Тому що в Дакоті мені там машини не треба було, в мене був пікап, я собі на фермерському пікапі їздив, а, друж... а машина була все-таки для дружини. Ну, і якщо підсумувати це все відео, підсумувати цю всю інформацію, можна зробити висновки, там, ну, дати якісь мінімальні поради. Я тоді в свій час вибирав між новою Королою, Toyota Королою і оцим Фордіком. Я вибрав Фордік, бо він, ну, типу, дешевий, дешевший набагато. Але зараз, якби перенести мене туди, я взяв би краще нову машину. Чого? Тому що на Фордіку я через е, півроку поміняв колеса, резину, е, п'ятсот баксів вкинув на це. Потім е, поміняв акумулятор двісті баксів, заміна масла. А в новій машині у вас цих всього не буде. Навіть в новій машині в Америці, не знаю, як в Україні, в Європі, е, напишіть в коментарях, яка там ситуація. Ну, в Америці навіть і масло безкоштовно замінюють перших два-три роки, в залежності від марки. Це доволі круто. Ти взагалі перших три роки ні про що не думаєш. Ну, і якщо куплять Toyota, то Toyota, Honda, вони дуже добре тримають вартість, не дуже так швидко амортизуються, чи то есть не дуже швидко втрачають свою вартість на ринку. Е, ось. І також я б сказав би все-таки, не купуйте salvage title, у вас просто більше можливостей буде. Захочете поїздити на Uber або здати машину на е, Turo. Е, якщо у вас salvage title, це типа вдарена машина, яка відремонтована, ви цього не зможете. Купуйте без salvage, у вас буде більше можливостей. Ну і самий головний заключний висновок, друзі, це те, що як же все-таки взяти автомобіль в кредит в Америці під найнижчі відсотки? Вам треба знайти поручителя. А, бо з маленькою кредитною історією ніхто вам не дасть хороший відсоток. Треба знайти поручителя. Це може бути ваш родич, ваш друг або роботодавець, як в моєму випадку. Ось, і коли він виступить за вас поручителем, це відповідально, але якщо ви будете платити платежі, то все, типу, має бути good. Все було в мене добре. Ось, знаходите поручителя, і банк дає вам найнижчий відсоток на кредит на автомобіль. І, друзі, якщо у вас якась, якісь будуть питання, пишіть їх в коментарях сміло, ми з дружиною намагаємося на всі відповісти. Якщо у вас якісь доповнення є, можливо, якісь інші крутіші схеми, як відкрити, як взяти автомобіль в кредит в Америці під низькі відсотки, пишіть, діліться інформацією в коментарях. Якщо відео було корисним і цікавим, поставте козацьку лайчину, підпишіться на наш канал, якщо цікаво життя в Америці. Головне, пам'ятайте, донатим на З С У. В інформаційному просторі дуже багато інфи, що там гроші крадуть, на армію не доходить. Но повірте, якщо ви будете донатити друзям, е, родичам або навіть там перевіреним волонтерам, блогерам, вони вас не обдурять. Е, тому донатьте, допомагаємо на З С У, разом ми сила. Е, друзі, всім добра, всіх обняв, слава Україні!